Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам зберу ось такого пінгвіна. Для початку нам потрібна деталька. Ось, ось така деталька. Бачите? Так, далі нам потрібна на ще ось така деталька. Та ми робимо ось так. Так, далі ми беремо ще дві ось такі деталі. Ось, бачите, вони вже в мене. Та ми їх чіпляємо, робимо ми ось так, та чіпляємо ми якось так. Перша чіпляється. Вони якісь хитрі. Є. Перша є. Та друга, надіюсь, буде не хитра. Є, друга не хитра була. Так, ось така конструкція у нас вийшла. Далі нам потрібна ця та ось ця деталька. Та ми робимо ось, ось так. Цю сюди ставимо, а цю ми ставимо сюди. Так, є. Далі нам потрібно ось, ось таких чотири детальки. Ось вони вже в мене є. Ось. Та далі ми їх чіпляємо по колу ось так. Перша не хитра, друга. О, ні. О, ні, не так. Так. Четверта не хитра. Ніяка не хитра. Так, та далі нам потрібна одна ось дві ось, та, ось такі деталі. Та ми її беремо, цю сюди ставимо, а цю сюди. Ось така конструкція в нас поки виходить. Так, далі нам, нам потрібна одна ось така та чотири ось такі. Ось такі деталі нам потрібні. Дивіться. Далі нам потрібно ну, ну так.
Робити так, так, так. Та ось так. Та далі цю сюди. Є. Ось така конструкція вже вийшла. Так, далі нам потрібна одна ось така та одна ось така. Цю ми ставимо. Ну, зараз дайте я залюплю це. Зараз. Так. Ось цю ми ставимо сюди, а цю, а цю. А цю ми ставимо, мабуть, сюди. Так, сюди ми цю ставимо. Так. Привіт. Так, та далі нам потрібна одна ось така. Одна ось, ось така. Мабуть, мабуть, це якусь детальку е, взяли ніж та обрізали. Так, та далі ми беремо ми ще ось таку. Та далі беремо цю, далі цю, та далі ось цю. Та нам потрібна ще одна однакова така. Раз. Де ще одна така? Так, де ж вона? Ось вона, два та три. Є. Так. Та ось так. Є. Далі в нас є ось таких дві, дві деталі. Та ми їх чіпляємо сюди. Це будуть наші, це будуть його крила. Це будуть його крила такі. Ось. Так. Та й ось так.
Зараз будемо робити його животик. Нам потрібні ось такі деталі. Та ми робимо так та ось так. Та це наш животик. Ми його сюди чіпляємо. Та далі в нас тіло практично готове. Тіло готове практично, ще ноги до тіла залишилось причепити. Так, нам потрібні. Дивіться, ми беремо ось таку для початку. До неї ми чіпляємо ось цю сюди на низ та чіпляємо ось цю ось так. Має вийти ось так. Та далі ми це чіпляємо. Куди ж нам це вчепити? Мабуть, сюди. Та далі ми її причіпляємо сюди. Привіт. Так. Та далі нам потрібна одна ось така, одна, і ще одна. Де? А, ось така, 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 так, дві таких та два очки. Ось вони. Так, далі, яка конструкція? Таку беремо. Я цю, цю сюди ми ставимо, цю сюди, цю, цю сюди. Та ось тут очки. Бо головне його не згубити. Це очко. Так. Та далі нам потрібна ще одна ось, ось Таке саме очко ж, тільки ми його чіпляємо на іншу сторону. Є. Так. Та далі нам. О, є ще третє око. Ну, те, ну нам сказали, що тільки два. Третє може нам ще потім знадобиться. Для чогось. Так. Як ось, ось сюди. Ось така фігурка в нас поки вийшла. Так, далі нам потрібно його перевернути та взяти одну ось таку та причепити її сюди. Та далі взяти ноги такі та причепити їх сюди. Раз, два. Є. Так. Далі нам потрібно. А, ні, далі нам потрібна одна така. Стоп, нога відвалилась. Зараз все перемонтуємо. Є. Ось такий пінгвін вже у нас. Так. Далі нам потрібна така, така, така та ось така деталька. Та ми беремо цю, цю. Це буде його дзьоб нашого пінгвінчика. Так, цю поставити сюди. Цю нам потрібно було б поставити сюди, її поставив та далі і, і Ось, ось сюди. Так. І є. Та да, і наш дзьоб ми чіпляємо йому сюди. Та все, наш пінгвін готов. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та всім па-па-па-па! До нових зустрічей!